Всім привіт! Дівчатка, я зараз по вашій просьбі дуже-дуже багато на прямих ефірах у мене питали, що я буду готувати чи на Новий рік, чи взагалі в моїй сім'ї що готується на святковий стіл. Це яйця фаршировані печенью тріски. Його сам, воно саме перше улітає зі стола, я вам серйозно кажу. Але воно, скажімо, настільки просте, але настільки оригінальне. Значить, дивіться, я наварила яйця, обичні відварені яйця. Жовточки я виклала окремо, вони в мене не підуть. Є люди, які жовточки пережарюють цибульки сюди в жовточки, розминають з печенью тріски і так фарширують. Ну, в мене, на жаль, так не люблять. Значить, беру ці половиночки, беру печень тріски, у мене дві маленьких баночки. А зараз буду її просто такими шматочками, як виходить, і буду кожну половинку яйця отак складати кусок такими шматочками, як виходить. Так, ще петрушечкою таку хочу пройтися, бо в мене є вона так по блюді. Дивіться, як у, май... у пачечки з майонеза, яке м'ягесеньке, манюсіньку дирочку роблю, манюсіньку. І хочу отаку, дивіться, зробити, якби таку просто сіточку, таку малесеньку, отаку все. Ну, на свято, раз там у рік чи два у рік, я думаю, кожна сім'я, щоб голову не ламати, що чим пригостити. І отак от. Отак я буду подавати це блюдо. Ну, як варіант, дівчатка, показала. Ви просили, хотіли, це дійсно це то блюдо, яке у мене на кожному, кожному святковому столі. Це яйця фаршировані або печінка тріски, або ще варіант грибочки. От тоді грибочки я з цибулькою пережарю і так начиняю. Но ці саме лучше в мене їдять. Не знаю, но люблять. Смакуйте, пробуйте, поділилась з вами ще одним таким рецептиком для святкового столу.